Привіт, це внутрішній ефір, де Ірина і Вікторія, як завжди, обговорюють дуже цікаві теми. А сьогодні ми хотіли поговорити на ще одну найважливішу для мене тему, бо я ще для себе не визначила, що я насправді стосовно цього думаю. Я думаю, сьогодні, можливо, я прийду до чогось. А що працює, коучинг чи психотерапія? Привіт, Іро.
Привіт. Це, здається, буде дуже короткий ефір. <laughs> Працює все.
Ти за що?
Я, чесно кажучи, не вважаю, що щось не потрібне або не цікаве. Я вважаю, що працює обидва напрямки. Єдине, що з коучингом особисто я не дуже знайома.
Так як і я з психотерапією. <laughs> Зібралися два спеціалісти. Я просто більше за коучинг зараз, принаймні на цьому етапі свого життя. Я не можу сказати, що я була прям психотерапія в класичному розумінні, але я зверталася до психолога, до психотерапевта. І можу сказати, що там якихось результатів, на які я очікувала, я їх не отримала. Я не скажу, що я зверталася до професійного коучингу, але я з ним так трошечки знайома, і їх метод, їх підхід, їх робота мене більше надихає, ніж психотерапія. Тому що для мене коучинг – це просто методика, яка мені допомагає зрозуміти, що я хочу. А коли я йду до психотерапевта або психолога, то там ми починаємо копати, десь там в дитинство повертатися. Ну, от це мені дуже важко. Воно мені не служить в сенсі сьогоднішніх дій. Тобто я хочу якийсь результат, а для того, щоб його отримати, мені потрібно повернутися туди, щось там пропрацювати. І мені це не подобається. Мені хочеться простіше і швидких результатів, і мені здається, коучинг в цьому допомагає.
Швидко, швидко, дуже хочеться швидко.
Швидко, так.
Тут і зараз.
Чарівну пігулку мені хочеться.
Ага, чи не пігулку. Така нетерплячка. З того, що я чую зараз від тебе, я думаю, що ти в терапії і не була. Тобто, можливо, ти зверталася до психотерапевта за якимось конкретними консультаціями, бо психотерапевт може давати, не обов'язково робити терапію, а давати консультування таке певне, по якомусь певному питанню. Якщо б ти зайшла в терапію, це, як правило, це тривалий процес, це, не знаю, 50 сесій і більше.
Угу.
І дійсно, ну, він такий тривалий, він в глибину пропрацювання, і дійсно для того, щоб там є певний етап, коли все одно ти заходиш в минуле для того, щоб зрозуміли, чому так формувався ти, чому так відбулося в твоєму житті, що зараз ось так у тебе, да, і щось тобі там не допомагає.
Але можна я запитаю, от коли ви в терапії це пропрацьовуєте, можливо таке, що коли тобі задають якісь певні питання, ти психотерапевт отримує відповіді, на підставі цих відповідей формулюються нові питання.
Угу.
Не здається так, що чи можливий варіант, що ці відповіді – це просто фантазія твого мозку або якась історія, яку ти колись собі розказала і продовжуєш в неї вірити, хоча вона насправді навіть тобою тоді так не інтерпретувалася, а з часом трансформувалася, і ти вже собі наклала якихось додаткових думок і створила щось таке, роздула якусь драму, і з цією драмою живеш і несеш її протягом життя.
Угу. Ну, це да, ну, дивись.
Ну, можливо, такий варіант. Тобто, дивись, а можемо піти спочатку до коуча, якщо там не допомогло, тоді до психотерапевта.
Ну, мені здається, що це просто процеси, які доречні Ну, от вони про різне, вони можуть і співіснувати. Ну, тобто по якихось конкретних питаннях я впевнена, що коучинг класно буде з цим допомагати.
Угу.
Але, на мою думку, я кажу, я не дуже знайома, як це працює саме коучинг, але от для мене це виглядає так, що це пофіксити якусь там таку завдання тут і зараз, да, швидко. Тобто я з чимось стикаюся, мені зараз треба знайти рішення. От я можу звернутися до коуча, да, і він мені допоможе це швидко зробити.
Угу.
На мою думку, це працює з людиною, яка більш-менш в такому врівноваженому стані наразі. Вона точно не в регресі, вона точно не в якомусь стресі або щось таке. То в неї більш-менш все зрозуміло про себе, і от виникає якась проблема, з якою вона стикається. І я точно впевнена, що це можна зробити в коучингу, і в консультації психолога також можна зробити, в короткій консультації, там за декілька зустрічей або там 10 зустрічей можна це зробити.
Угу.
Але якщо це питання, ну, виникає, да, з якоїсь причини, воно ж не просто так виникає в твоєму житті, скоріш за все.
Так будь-яке питання не просто так виникає.
Ось. І от якщо це системна історія, ти от наразі пофіксиш, а завтра там або через місяць ти стикнешся знов ж таки, знаєш, на ті самі граблі.
Правильно. І поки ти не навчиш свій мозок з цим справлятися, ти не зможеш нічого змінити.
І знов ж таки. А ну, якщо ти не прибереш першу причину, то ти будеш все життя.
А яким чином прибирається перша причина?
А от те треба <laughs> розбиратися в кожному конкретному випадку.
І ти, тобто, твоя думка така, що якщо є проблема якась незначна, та ніхто її визначає значимість цієї проблеми, то ти можеш піти до коуча, бо коуч, що він тобі допоможе зробити?
Угу. Ну да.
Максимум. Прояснити якісь цілі, що ти хочеш по життю.
Угу.
Може, хаос якийсь в тебе в голові, допомогти з ним розібратися. Тобто він тебе просто може виявити якісь внутрішні блоки і страхи і, можливо, направити до певних рішень якимись правильними запитаннями. Ну, тобто він не буде тобі розказувати, що тобі робити, і ковирятися в твоєму минулому.
Ну, психотерапевт також не буде вказувати, і навіть психолог не буде вказувати, що тобі робити, давати рекомендації.
Не буде, але коуч не буде тобі лізти в голову і не буде намагатися знайти причини, по яким ти це робила, дитячі травми, і оце пропрацьовувати, і це замінювати.
Ну, тут, знаєш, у тебе таке трошки уявлення таке, лізти в голову, знаєш, ти так вживаєш, знаєш, що ти прям не готова відкриватися.
Да, я так...
Таке зчитується відчуття того, що ти не готова відкриватися і не готова.
Угу. Не, ну, можливо, так.
Знаєш, якщо таку метафору мені прийшла в голову порівнювати, мені здається, що от є будинок, він в якомусь там стані певному.
Угу.
Не дуже розвалений, але й не дуже айс, да? І треба завтра там провести там якийсь захід дому.
Угу.
За допомогою коучингу можна вирішити, як швидко його, швиденько якийсь банер зробити, закрити там якісь плями, або швидко якийсь, занести якісь коврики, порозкладати, щось таке, або навіть швидко пофарбувати до завтра стіни якісь.
Угу.
Але це не змінить те, що стіни там не окей, до прикладу. А от психотерапія – це системно, там також є система насправді. Це не про те, що весь час ви сидите і розмовляєте з психотерапевтом, і він заглиблюється обов'язково в дитинство. Просто дитинство – це також частина життя, і, як правило, багато всього закладається саме в дитинстві. Оці системні якісь помилки, умовно, якщо їх можна так назвати, вони закладаються якраз в дитинстві. Саме тому часто ми туди повертаємося. І нам треба зрозуміти історію клієнта, чому він так сформувався.
Тому, але це не весь процес, це навіть не третина процесу, це якась частина лише. Просто про неї наразі багато розказують, розмовляють про це. Це така вже медійна, така багато мемів про це. І мені здається, тому всі звертають увагу, що терапія – це обов'язково про дитинство там, або звинувачення батьків, да? Що от во всьому винні батьки.
Угу.
Ні, це взагалі не про це. Це така певна реконструкція. Ми дивимося на цей будинок і розглядаємо, а як він будувався, да? А що з ним відбувалося, як там жили, там, а чому так, а що нам взагалі потрібно тут з ним зробити, що ми хочемо. Ну, тобто багато-багато питань ставиться. І в комплексі там є також певна структура, як ми це робимо, там є етапи певні, що ми робимо на конкретному етапі. І в процесі оцих етапів, оці всі, як ти казала раніше, фантазії, якісь викривлені уявлення, проекції. Звісно, ми накладаємо. Нам здається, що ми щось одне думаємо, а насправді це взагалі про інше. Там багато чого цікавого в нашій голові є. І це все поступово-поступово, шар за шаром, воно там в процесі виявляється і розкладається.
Блін, ну в мене особисто моє внутрішнє відчуття психотерапії, це відчувається, от, знаєш, ти приходиш, і як то все ж, ти розумієш, ти маєш на увазі, що ми маємо якусь хворобу, і ми лікуємо коучингом симптом, так, а не причину захворювання.
Да, так. Так, да, саме так.
Але так, це можливо. Ну, для мене просто коучинг, він швидше тебе приведе до тями, розумієш? Бо коли людина приходить в психотерапію, завжди можна щось знайти, завжди треба щось чинити, завжди треба лікувати симптоми.
Угу. Угу.
Просто знаєш, для мене це сприймається, всі наші оці травми дитячі, там, завдяки яким ми сформувалися тими, якими ми є, ми їх не зможемо вилікувати. Ці синці залишаться, шрами, синці вони будуть. Так, ми можемо про них дізнатися. І тут питання, що ми з цим робимо. Я дізналася, наприклад, от давай так, ну просто ми так абстрактно, я хочу перейти більше до практичної частини.
Угу.
Є, наприклад, в мене проблема, самопрояв.
Угу.
Наприклад, так, візьмемо. От мені там страшно виходити, я там боюсь публічності, я боюсь осуду. Як я зможу за допомогою психотерапії це пропрацювати? Тут треба враховувати не тільки ті стани, які ми отримували в дитинстві завдяки якимось там фразам, соціального цього всієї штуки. Ну, є ще частина мозку, яка відповідає за те, що ми завжди боялися в процесі еволюції, там, тігр, який за нами біг, так?
Угу.
Психотерапевт мене не вилікує, він цю частину мозку мене не забере, розумієш?
А він і не лікує, в тому-то вся і справа.
Я маю на увазі, що він мені не змінить цей патерн.
Не змінить.
Тобто я буду постійно відчувати страх перед якимось публічним виступом, наприклад, або якимось проявом.
Мгм. Так.
Так, він буде зменшуватися з часом, можливо, але він не пройде.
Саме так. Угу.
Тобто, це, знаєш, як перестати бути людиною, вважати, що я колись перестану чогось боятися взагалі. Це нереально. Коли я розумію, що в мене є цей страх, наприклад, вийти в люди, я можу піти до психотерапевта, який, я не знаю, як це працює, ти мені зараз розкажеш, як ти, можливо, з цим працювала.
Угу. Угу.
А можу піти до коуча, який мені задасть якісь питання і просто мене промотивує, щось мені таке скаже, що мені ця думка так залетить, так мене надихне, що мені цього буде достатньо, щоб піти і проявлятися. Далі, один раз я проявилася, другий, третій, п'ятий, десятий, і мій мозок зрозуміє, що це не страшно, тігр за мною не біжить, мені не треба ховатися. І таким чином я в собі сформую навик просто це робити. І після цього навику в мене буде зменшуватися страх, і я вилікувалася.
Угу.
І так, і ні. Да, я згодна. Я ж тому і кажу, що це корисно, взагалі корисний метод, і ні в якому разі я його не знецінюю. Просто тут, знаєш, тут про те, як обирати доречний інструмент в тому чи іншому випадку. І дійсно, якщо за твоїм страхом проявлятися нічого такого сильного, якоїсь травматизації або чогось, що тобі дійсно заважає, ти не зможеш, попри навіть консультацію коуча це зробити, то дійсно тобі коучинг допоможе. І це нормально. Ну, тут перше, що точно психотерапевти не роблять, вони нікого не лікують і не змінюють.
Угу. Добре, засвоїла, я більше не буду так казати.
Не можна. Да, це точно, реально, ну ніхто нікого не змінює, це, знаєш, таке нав'язувати. Це, до речі, такий розповсюджений міф. Думається, вважає, багато хто вважає, що мене зараз будуть заставляти розповідати все своє нутро, да, а мало хто готовий до цього сісти і перед чужою людиною. Ну, по-перше, кошці, там альянс треба напрацювати, да, з людиною, щоб тобі було дійсно якось з фахівцем зустрітися, атмосфера такої довіри, комфортна, ти мог довіряти і мог відкриватися, і дійсно відчував оцю підтримку, атмосферу такої довіри, який називається терапевтичний альянс.
Комфортно, так? Угу.
Ну, тобто це важлива частина роботи для того, щоб дійсно людина хотіла щось там робити. Бо це точно нормально, що ми не хочемо <laughs> розказувати які речі, які дуже, ну, якщо і не інтимні, ну інтимні в тому числі, будь-що про себе.
Ну, ділитися, відкриватися — це завжди некомфортно, так, це...
Це таке. Да, це некомфортно для більшості людей, це, до речі, нормально.
Угу.
І тому розуміння того, що психотерапевт нікого не лікує насправді, ну, тобто це точно. Ну, ми не беремо, да, історії, коли є і психіатр, да, і там є паралельно якісь лікування, це да, діагнози, це трошки інша історія, бо говоримо про нормотипових людей.
Ну так, діагнози, так, це вже інше.
Але загалом дійсно ніхто нікого не змінює. Це також помилково думати про те, що ми будемо робити реконструкцію умовно цього будинку і будемо його перебудовувати. Ні, він залишається таким, як є.
Угу. За непогодженим проєктом, так.
Да, за непогодженим проектом, за погодженим проектом психотерапевтом. Ага, отут я бачу, що буде краще так.
Угу. Угу.
Ні. Тоді б всі будинки на цій вулиці або в цьому місті виглядали б однаково. Це як пластична операція, знаєш, коли потім всі з однаковими носами, там умовно.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто він того не робить. Ідея в тому, щоб подивитися, які балки там, здорові, хотіла сказати, <laughs> які балки цілі, да, там збереглися, які цеглини збереглися, де можна це залишити, а де треба щось пофіксити.
Добре.
І дивись, от з прикладом зі страхом.
Окей. Так.
Так, взагалі прибрати страх неможливо. Це взагалі ненормально, якщо людина не буде відчувати страху, бо це дійсно захисна, ну, так ми через це, да, не вмираємо, да, бо нам ще страшно робити умовно.
Механізм, так.
Тобто тут він не пройде повністю. Але якщо в тебе в цілому все окей, і тобі просто страшно, у тебе така легка тривожність, ну я допускаю, що дійсно це можливо в консультаціях зробити.
За якої мови це неможливо в консультації з коучем зробити?
Чому ні?
Що це повинно бути таке, що потребує допомоги терапії?
Дивись, Це може бути не лише, ну тобто цей страх виникає чомусь. І оце чомусь це може бути різні причини. Це може бути якась певна установка, яку просто неважливо змінити тим, що ти підеш і будеш це робити.
Ну реально, чому?
Ти не підеш і не будеш.
Ну чому?
Ну тому от так, тому що...
Ну давай, от мій страх проявляти. Як виявити? Тобто мій страх – це просто, де мені треба почати це робити і все? Чи це страх, який мені потрібно виявити і зрозуміти, і пропрацювати? Так, як це?
А ти це зрозумієш, коли ти почнеш пробувати. От якщо ти пробуєш і тобі допомагає, ну, то піти і робити. Знаєш, там сказати, давай, зберись, йди і роби. І ти збираєшся, йдеш.
Так, я роблю, але мені некомфортно.
От тобі некомфортно, значить, щось там за цим стоїть. Але я тобі наразі, ну, я не скажу. Ну, це треба, знаєш, от тут ми повертаємося до точки, чому я це не можу сказати.
Угу. Угу.
Бо я ж не екстрасенс, знаєш, умовно, я ж не можу сказати, ага, Вікторія, в тебе в плечі там не можеш читати, ну, я, може, не професійна ще, <laughs> знаєш, в цьому сенсі.
Що не можеш... Що не можеш читати з мене?
То треба тут, отут ми йдемо по оцих етапах, да? А як було, а що було, а як ти там проявляєш, а яка історія. Ну, тобто там багато просто всього, не буду зараз весь процес розповідати. Певний процес треба пройти, щоб зрозуміти, з чим це пов'язано. І от пошукати ці перше джерела. І коли ти зрозумієш це перше джерело, з ним треба попрацювати, знову ж таки, да? Він якось решити.
А як оце добре? Ми не будемо зараз, давай пропустимо процес, як ми знаходимо це джерело.
Угу. Як ми знайшли, да?
Ми його знайшли.
Угу.
Давай, є в тебе якийсь приклад, який ти можеш поділитися, от якийсь такий інсайт, твій особистий, чи може десь чула ти, що це таке може бути? Якась певна думка в людини в голові, яка сидить, так? Тобто це про думку, це про певну дію, це про що? Цей блок, це що?
Як правило, це ціла купа всього.
Угу.
Там багато всього може бути. От, до прикладу, от тому що корені, реально корені часто густо, не обов'язково це так, але, як правило, все одно ця травматизація, воно там до 3 років, ну, це дитинство, або старше.
Зрозуміло, все там, понятно, так. Угу.
Це може бути і не в дитинстві.
Ну добре, давай тоді перейдемо до я. Чому я? Я зараз думаю, поки ти говорила, я думаю, чому я цього боюсь? Перше, що прийшло, це я нібито дивлюся на себе зі сторони людьми, які мене знають і оцінюють. Тобто я себе сприймаю через їхній погляд.
Угу.
Я нібито залізла їм в голову і себе так оцінила з їхнього боку. От нібито уявна якась тьотя стоїть і така, я її знаю, і вона так проявляється, це їй не властиво, і вона мене засуджує.
Угу.
І мені через це страшно. Ти розумієш? Тобто мене не прояв проявитися для людей, яких я не знаю.
Угу.
Тобто мене це мені байдуже, вони мене не знають. В них немає про мене уявлення, я тут можу бути будь-якою. А для людей, які мене знають, я думаю, що вони про мене мають певну думку, а тут я проявляюсь нібито по-іншому.
Угу.
І в мене такий, знаєш, вообще пазл не сходить. Так, страх засудження, що вони не зрозуміють, бо я в їх очах інша.
Да, лише від близьких. Угу.
Я для себе так таку відповідь знаходжу, чому мені важко. Це психотерапія, чи це можна просто сказати, так, ну це якісь трошки помилка мислення, немає причинно-слідкових зв'язків, або ти не екстрасенс, ти не можеш знати, що думають інші люди, тому давай вперед, і нема що тут сидіти і ховатися від тих людей, які, може, навіть тебе і взагалі не побачать, не почують, що ти боїшся.
Ну окей, ну от ти зараз проговорюєш сама якийсь рішення. Ти їх спробувала?
Угу. Так.
Спрацювало?
Я пробую, мені кожним разом легше.
Угу.
Але я не можу сказати, що це відчувається, знаєш, як от є такі штуки, які ти робиш, ти кайфуєш. Да?
Угу.
Іноді це кайф до моменту, поки ти не починаєш згадувати цю історію, що про тебе щось подумають, і тоді це перетворюється на щось інше. Це, знаєш, така як біполярочка. Ти робиш, сам процес супер, ти задоволений, тобі подобається, ти, знаєш, реалізуєшся, оцей внутрішній потенціал, ти його втілюєш.
Угу. Угу.
І тільки ти це робиш, тут прокидається щось таке от інше, оце з минулого, яке тобі каже, ах, там зараз подумають. І ти уявляєш кожну людину, яка, можливо, це побачить гіпотетично, і думаєш, що вона може про тебе сказати, ти це накладаєш на себе.
Угу.
По суті, я дивлюся на себе їхніми очима. І це дуже дивно, я розумію, наскільки це дивно звучить, і я думаю, що саме оце мені заважає. І мені цікаво, чи зможу я, тобто тут в мене вирішення яке? Зрозуміти, так? Тобто вже є, я зрозуміла, в чому моя проблема. Можливо, це одна із, там може ще щось є.
А можливо, взагалі інша.
А можливо, інше, а можливо, я взагалі не хочу знати.
Да.
Можливо, я просто хочу діяти і зупинити.
Да.
Знаєш, як є проблема, я знаю, що це проблема. Я думаю так, що проблему цю вирішити, потрібно щось робити. Якщо я буду сидіти і думати, що це проблема, я точно нічого не зроблю. Я думаю, треба перейти вже до вирішення. Вирішення для мене це якраз про то, як не сидіти і лікувати симптом, а просто вилікуватись повністю, <laughs> піти і зробити. <laughs> Якось так.
А може тут проблема не про проявлення, а саме це проблема. Те, що ти хочеш вирішити, не вирішити, вирішити швидко, викорінити симптом, і отут таке.
Яка саме? Ага, тобто я така борюсь, типу, як то в мене є якась мета, та вилікувати все, тобто не боятися.
<laughs> Вилікувати все, да? Угу.
Так?
Може, в цьому проблема.
Насправді, може, я хочу не боятися, а просто бути настільки іншою, да?
Угу.
Може, якраз і в цьому, так.
А може і не хочеш.
А може...
<laughs> Розумієш?
О, ну слухай, от якраз оця психотерапія дуже плутає насправді. Знаєш, розмежування, ти не знаєш, а може так, а може так. А я хочу знати якесь одне конкретне рішення для себе і діяти відповідно до нього. Бо коли цей фокус такий, так, це можливо гіпотетично, ну для мене це не працює. Розумієш, мій мозок хоче відповідей.
Ну, це на старті. Ну, я вже це зрозуміла.
Ну так, ну всі, мабуть, люди.
У тебе такий тип особистості, що твій мозок, він хоче відповідей. Це окей, от ти така. Ну, тобто ти така людина, ти так сформувалася. Тому тобі стільки недовіри на старт, тобі потрібна якась схема, умовно.
Ну так.
І до речі, терапія буває, знову ж таки, терапія буває різна. Я там, до прикладу, навчаюся в одному методі, знайома поверхнево там з іншими методами, але їх багато. Є КПТ, до прикладу, да, яке дуже швидко працює.
Угу.
Це не роки-роки, це не психоаналіз, який там може десь 10 років, да, там, і там лише розмова в основі, знову ж таки, я не можу там на 100% тобі сказати. Але КПТ там дійсно схемки такі, є схемотерапія, там взагалі саме схемами підход.
Угу.
Тобто є різні підходи, які ти можеш обрати, які тобі буде корисні. Тут питання головне в чому? Питання в тому, що у тебе був запит на це, розумієш? Тобто тебе не можна за вуха притягнути і тако йди до терапевта.
Так, звичайно.
Хтось тебе направить, скоріш за все, ти не буде цього добровільного рішення. Бо отримати оці інсайти в процесі, це важко, це не дуже приємно, не завжди приємно, це довго, ти будеш Там ходити, ти там якусь сесію проведеш, тобі ж психотерапевт не буде давати відповіді, а, оце би це, те, те. І ти така, а, да, точно, в мене це. Ні, ти самостійно повинен до цього прийти. А це такий процес, і він, да, він такий. Тому є методи, які більш швидко до цього йдуть якось, да, більш системно, більш, а є хто такий більше з підсвідомим працює, і це довший процес, але він також якісно працює. Вони, по суті, йдуть до однієї цієї мети, да, різними шляхами. Я маю на увазі різні методи психотерапії. Тому тут головне питання, чи готова ти дійсно йти в цей процес такого дослідження себе, да, умовно. І або ти не готова, або ти все ж таки от граєшся.
Я повинна знайти для себе відповідь перед тим, як що воно мені дасть.
Ну от, да, ти повинна.
От я, наприклад, ти кажеш, чи готова я йти в психотерапію?
Угу.
Я абсолютно за психотерапію. Я вірю в цей інструмент, я вірю, що це людям допомагає. Я для себе поки бенефітів від психотерапії не бачу. Я їх не отримала, кажу, що я не ходила дійсно. Може, в мене не було тривалого процесу.
Ну, це тривалий, да. Угу.
Я була, там, в мене 3 сесії максимум я витримувала, і то я така до третьої думала, може, не варто вже. Ну, мені не цікаво було.
Ну, це навіть не початок, тому да.
Я не хотіла. Мені не цікаво, бо я кожного разу, я думаю, ну от я поговорила, ну і що, і який сенс? Тобто, може, не той спеціаліст був, не той метод, ну, просто не моє на той період часу.
Може, да. Просто. Угу.
Я не кажу, що я не піду в психотерапію. Я за любий кіпіш, і я і в психотерапію піду тільки навіть з цікавості.
Угу.
Бо я за те, щоб досліджувати себе різними методами, і я не кажу, що щось працює, щось не працює. Для мене може щось сьогодні працювати, завтра перестати, або навпаки.
Угу. Ну да, ти таку в пошуку, да.
Тому я в цьому сенсі не дуже намагаюся, принаймні, не бути такою категоричною.
Угу. Бенефіт – це розуміння, це більш легке життя, знаєш, усвідомлене, таке усвідомлене. Ти знаєш, ти досліджуєш в процесі себе, ти прибираєш якісь речі, ти вирощуєш оці нові нейронні зв'язки, ти напрацьовуєш нові паттерни поведінки, які будуть працювати на тебе, а не вносити хаос в твоє життя.
Угу.
Знаєш, от менше таких <laughs> якісь і непотрібних рухів, да, знаєш.
Рухів. Просто.
Тому тут таке цікаве, і я можу от зі свого особистого досвіду сказати, що я також, от, ми ж трохи схожі, да, за типом характеру в цьому сенсі.
Так.
Я розумію тебе дуже. Я нещодавно згадувала, коли я на першій сесії свого терапевта прийшла, я дослівно я казала, так, значить, ми оце на роки не йдемо, я до цього не готова, мені потрібно одразу розуміти, скільки сесій ми будемо проводити.
О, конкретно, конкретно, мені теж так.
<laughs> І це багато про що про мене говорить насправді.
Угу.
Я розумію зараз, як моя терапевт сміялася з цього, да.
Як це виглядало, да? Ага.
Вона така, ага, зрозуміла. І одразу така записує, знаєш, такий-то, да, такий-то, да, <laughs> такий-то, такий-то вже клієнт такий.
Галочку поставила.
Мені треба конкретика, що ми будемо робити, які питання, давайте схемку. Вона посміялася, ну звісно, не сміялася вона в процесі, але я так собі зараз уявляю, як вона це зробила.
Угу.
І така, от тебе там тест такий, тест такий, ну там, це була буквально перші сесії. Тобто я взагалі не була готова йти до того моменту, і мені взагалі було незрозуміло, але чому ми йдемо, як правило, саме в психотерапію? У нас є якийсь певний конфлікт, який з яким ми там не можемо впоратися. І ми, як правило, приходимо з ним. Оце питання, до речі, терапевт завжди ставить клієнту, що саме вас привело саме зараз. Це ж було з вами, от як ти кажеш, да?
Угу.
Оцей страх проявлятися, він же є і був, і це не нова якась історія, я не хочу заради цього йти, там ковирятися в моєму дитинстві, згадувати все, нафіга мені це потрібно, взагалі це знову занурюватися, оці всі травмуючі штуки.
Угу. Угу.
Не хочу я, не хочу. Але, як правило, от чому людина виявляє цю добровільність, бо це ж тривалий процес, за нього треба платити гроші, треба ходити регулярно, це час, потім це рефлексія, потім щось таке. Ну, тобто це так ти вкладаєшся прямо в цей процес. І це такий взаємообмін. Не всі хочуть це робити. Ти приходиш тому, що в тебе є якась актуальна проблема. Ти все життя якось там справлялася зі своїм страхом проявлятися, умовно, різними способами. Вдавалося, не вдавалося, інше питання, але щось було. Ти в якийсь момент стикаєшся з ситуацією, що ти вже все випробувала, воно мене бісить, і воно мене бісить настільки, що я готова вже щось робити і от навіть йти туди, до прикладу.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Ну, щось таке. Тобто я вже не справляюся, не працюють ті схемки, які тимчасові, да?
Так.
Оце тимчасове заліплювання банерами доміку не працює.
Угу. Да. Ага.
Я хочу щось глибше. І от, як правило, приходить з цим запит. Але це верхівка. І не обов'язково, що взагалі цей страх проявлятися, він про страх проявлятися.
Може, це щось про інше.
Да, можливо. І саме тому потрібно більш глибоке занурення, щоб зрозуміти, що там взагалі було, що там відбувалося, як це формувалося, що взагалі є.
Угу.
В моєму випадку я прийшла з одним питанням. Ну, я прийшла тому, що, по-перше, що я навчалася, і у нас це прям вимога. А по-друге, дійсно, паралельно якась ситуація була конкретна, я з нею прийшла. І начебто ми її дуже швидко зафіксили, от як ти кажеш, раз-два і зробили. Але, зафіксивши її, повспливали якісь інші такі штучки.
Угу.
І я така, ага, окей, ладно, ладно. І коли я подивилася взагалі по-іншому, да, те, як я сприймала цю ситуацію, і саме чому вона виникла, і в мене пішли якісь такі цікаві штуки, що це взагалі не про те, що я думала, а взагалі про інше.
Угу.
І в мене трапилося такий, знаєш, ага, ну от цікаво, да, ну давай далі, давай далі. А далі було також там багато. Це, знову ж таки, казати про те, що це приємно, я б не сказала. Взагалі неприємно. Іноді буває прикольно, ти виходиш після сесії такий, о, дійсно там пазл склався, але це точно не на перших якихось парах.
Угу. Угу.
По-друге, часто густо буває таке, що взагалі нічого не відбувається, або якісь такі злети падіння, якась ненависть до терапевта виникає в якийсь період часу, що типу там не працює. І це все також частина процесу.
Угу.
Така, ну, ви проживаєте життя з цією людиною, условно.
Ти знаєш, цікаво мені, ти зараз говорила, я слухала, і мене така була трошки, як для мене звучала, як мене це справило певне враження.
Угу.
Я хотіла спочатку сказати, що для мене психотерапія – це такий аналіз-параліз, ти постійно щось аналізуєш. І ти, як то знаєш, ну, типу, постійно знаходишся в саморефлексії, в самоаналізі, в самокопанні, і як то життя проходить повз. Але це ж теж таке, це опціональна думка, яку можна змінити, так? І моє Ставлення до психотерапії – це взагалі не факт, це просто моє якесь іскажене сприйняття цієї професії.
Да, якесь таке
Так. І для того, щоб його розвіяти, а зараз твій цей монолог був дуже для мене корисним, бо це звучало для мене як реклама. Я реально хочу піти, Іра, чесно.
<laughs>
Ти мені розказала?
Все зацікавило, купила.
Ні, серйозно. І це, знаєш, ти просто, якби я йшла в психотерапію з думкою і з відчуттям, що це не працює, ну тоді явно не варто йти, це не спрацює.
<laughs> Ти б не пішла.
А йти з думкою, що це спрацює, це знову ж таки ставити собі якісь завищені очікування. А якщо я піду в психотерапію з цікавістю, з інтересом і цим, а що, якщо це як додатковий інструмент ще мені покращить життя?
Цікавістю. З цікавістю. Да.
Чому ні, так? Чому б не спробувати?
Угу.
Це ж не зобов'язує мене, не, знаєш, як чарівна пігулка і остання інстанція, яка мене вилікує. Ну, образно, вилікує. Мені не потрібно лікувати, я здорова, просто треба трошки щось підкоригувати. Тому я думаю, що працює все.
Це працює.
А якщо це робити ще в комплексі, до речі, коуч – це ж про самокоучинг, ти ж можеш сам собі ставити ці питання. Ну, якщо ти маєш цю здатність, звичайно, якщо ні, то краще до спеціаліста.
Да. Це корисно.
А психотерапевта варто сходити.
Чи...
Може, ти поділишся з контактами?
Зараз порекламую колег.
Так.
Ні, ну це дійсно цікаво, це така, знаєш, це теплий контакт. Просто я ж кажу, багато міфів.
Але треба свого знайти. Ти знаєш, мені дуже важливо, бо я коли приходжу, я зразу...
Треба знайти свого. Да.
Це ж, знаєш, як немає гарних і поганих, мені здається.
Да.
Є твій або не твій. От я коли приходжу, я бачу людину. Я її... Ну це ж, знаєш, як мозок працює, якісь асоціації пішли, якась думка про неї залетіла, я вже собі її якось намалювала, яка вона для мене, і мені це не заходить.
Угу. 100%.
Хоча вона зовсім може бути інша. Тут дуже важливо знайти свого, якому ти реально можеш довіритися і з якою можна відкрити.
Угу. Да.
Вона не буде тебе оцінювати, вірніше, ти не будеш думати, що вона тебе оцінює, вона тебе не...
Не буде.
Але я... Так, вона не буде, але я буду думати в силу мого її сприйняття, що вона мене...
Ну. Угу.
Ага, вона мені схожа на когось там, яка мене колись оцінювала, тому вона теж мене... Це ж може так спрацювати. Тут варто, да, тому тут дуже важливо знайти свою людину.
Бо і буде. Метод знайти, подивитися, які є методи різні, почитати про це, про що. Ну, от ти така людина, що тобі точно, комусь іншому, можливо, не потрібно. А от тобі точно буде варто почитати про методи, подивитися, про що вони, можливо, підібрати якісь, спробувати.
Ну, а які? Я би сходила, мені подобається, я, правда, не була ніколи, от цей КПТ, то що ти кажеш, мені подобається.
Угу.
Це такі, теж для мене це, як, по суті, такий швидкий коучинг.
Ну, це швидкий, да. Ну, там також вона буде більш швидка, 100%. Я більше, звісно, топлю про свій метод, якому я навчаюся.
А якому ти навчаєшся?
Позитивної психотерапії.
Ага.
Ось, він такий містичний метод, він більше про людей, про це розположення, тому він не дуже швидкий такий, але якраз він про те, що людина до людини, що можна зцілитися в цьому теплому контакті, про альянс, якраз багато там метафор.
Угу, угу. Угу.
Ми працюємо методики розширення якраз через казки, метафори, там сни іноді, тобто щось таке більш широке, тобто позитивне трактування.
Угу. Угу.
Але це, знаєш, це не про позитивну психологію. Я не буду знову ж таки Ні в якому разі нікого не принижувати, але, знаєш, часто ой, все, весь мір цікавий, там все прекрасно.
Ну, Ні. Я, до речі, проти токсичного позитивізму цього взагалі.
Це точно, да, це точно не про це.
Я не люблю таку історію.
Це не про це. Це якраз, щоб віднайти ці скарби, да, які в нас є, і подивитися, що варто розвивати. Там про розвинення ресурсів, які вже є, і напрацювання нових, про активацію ресурсів, які вже ми маємо, щоб справлятися, і про розвинення нових нейронних зв'язків, які ресурси ще в нас недорозвинені, ці актуальні здібності, да, і потреби, які в нас є.
Так. Угу.
Що ми можемо? Ми багато чого можемо, але щось в нас не так розвинено. Да? І от ти питала, яким чином це зробити. Ми якраз шукаємо ці ресурси, завдяки яким ми можемо там щось підкачуємо там в процесі, а щось розвиваємо, щоб були ці нові.
Угу. Ну, тоді я йду до тебе.
<laughs> Ні, до мене не можна.
Протестимо спочатку. Не можна?
<laughs> До мене не можна.
Ну, тоді порадиш мені якусь свою колегу.
Я пораджу, да.
Я про те, що і це, і КПТ, і, може, якісь інші.
Ну, да, цікаво.
Цікаво себе пізнавати і будемо змінюватися, самоудосконалюватися і розвиватися.
Да, я почитаю про коучинг.
Так, я думаю, що все доречне, все має місце, аби воно тільки людям допомагало. Якщо це поєднати, головне, будь-яка робота над собою – це класно і неважливо, який метод ми використовуємо.
Це так. Та, який доречний наразі.
Так, які доречні наразі. І, до речі, тут теж не треба казати, що для мене це не працює.
Угу.
І я коли так кажу, я себе ловлю на цьому і кажу, в смислі не працює, ти навіть не спробувала. Ти спочатку спробуй, і знову ж таки, не працює, можливо, на даному етапі життя.
Можливо, до цього питання взагалі.
Треба, так, і тут цю категоричність, упоротість треба прибирати.
Угу.
Треба бути гібким, лояльним і сприйнятним до всього, бо все має місце, інакше, якби, так як я вважаю, що щось не працює, ну це вже неправда, бо комусь це допомагає. Тому це працює точно. Ну все, дякую за увагу, дякую, Іра, за цікаву розмову, дуже багато цікавого дізналася, і тепер мені треба знайти час на психотерапію. Все, зустрінемося в наступному ефірі.
<laughs> Супер. Давай, пока-пока.
Пока-пока.